Все у театрі вказувало на тему вечора. Звучала українська мова, пісня. Колони були вкриті вишивними рушниками, а на їх тлі червоніла калина. Після літньої перерви творчий колектив театру продовжує примножувати свої мистецькі здобутки. На це вказує велика кількість глядачів і розкуплені квитки у касах.
Дуже чекала відкриття театрального сезону і хотілося б, щоб було весело, радісно і багато було вражень.
Чим дивуватимуть театралівці у новому сезоні?
Мы удивим зрителя в ближайшее время, в конце ноября, в начале декабря, двумя спектаклями, которые сегодня готовятся параллельно. Это «Гоголь. Одруження», Петр Авраменко, режиссер. И сегодня у нас на малой сцене готовится новый премьерный спектакль. Приглашенный режиссер Владимир Осляк. Это будет спектакль по военной тематике. Вот. Для школьников, чтобы наши дети и внуки не забывали наших дедов, прадедов и годы Великой Отечественной войны.
З нагоди відкриття театрального сезону та 75-річчя утворення Житомирщини представники влади привітали діячів мистецтва, нагородивши артистів почесними грамотами та цінними подарунками.
Я хотів би побажати театру нових успіхів, мистецьких звершень, а колективу театру хотів би побажати, перш за все, здоров'я, міцного здоров'я.
Особливістю цього дійства були яскраві пісенні постановки. А щодо музи театру, то вона і далі надихає на нові вистави, а глядач із нетерпінням на них чекає.